У важкий для країни час працівники управління культури не змогли залишитись осторонь проблем армії. Аби допомогти військовим, влаштували благодійну акцію. У її рамках проводять виставки, концерти, інші заходи, а зібрані тут кошти спрямовують на закупівлю необхідного солдатам.
Кожна людина на сьогоднішній день повинна внести якусь таку, ну, невеличку посильну допомогу для того, щоб наші хлопці все ж таки повернулися живими зі сходу.
Проблеми матеріального забезпечення солдат відомі не з чуток, адже мужньо захищають територіальну цілісність України і декілька працівників культури. Воюють там і їх рідні та знайомі. За місяць благодійникам вдалося назбирати більш ніж 25 тисяч гривень. Витратили їх на те, що просили самі військові.
Наприклад, одного бійця, щоб зібрати, це потрібно від 30 до 40 тисяч гривень. І ми вирішили просто, починаючи з себе, хоча б чимось допомогти. Ми завезли там 100 планшетів, 100 карабінів альпіністських, там, мотузку альпіністську.
З рук у руки представники управління передали військовим і оптичні прилади, тепловізори, біноклі та рації.
Батальйон дякує за підтримку, за допомогу. Обіцяємо повернутися живими, здоровими. Ну, без вас ніяк.
Працівники галузі культури влаштовуватимуть благодійні концерти та виставки і надалі, та продовжуватимуть надавати допомогу військовим, поки у цьому буде потреба.